Зараз Генеральна прокуратура провела перевірку, наприклад, в Хмельницькій області, де ми бачимо, що в начальника управління, відповідального за матеріально-технічне забезпечення, вкрав 1500 літрів пального, які виділялося для виїзду в АТО підрозділу. Він же вкрав близько 10% брав відкат за харчування бійців АТО. Шановні, тоді ніякого бензину не вистачить. І обшуки всіх, допити всіх начальників відділу це підтвердили. Це вже відбувається близько, якщо не помиляюсь, 3 тижнів. Питання, де реакція начальника Нацполіції? Чому не відсторонені керівництво області від займаних посад? Чому прокуратура допитує і керівника області, чиї підписи стоять на угодах, його заступника, чиє вимагання зафіксовано на плівках НСРД, і начальника управління, але ми скаржимося на відсутність бензину. У нього вдома бензини 1500 літрів. Звичайно, це поодинокий факт. Але саме на таких випадках, мені здається, ми маємо очищати поліцію спільно, приймати рішення про відставку начальника з моральних причин, бо він не контролював своїх підлеглих. Ну і, звичайно, тих, хто особисто наживався, та ще й на АТО треба гнати особливо ретельно.